Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Скрипка Олег Іванович народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Писарівка Новосанжарського району Полтавської області. Здобув професію тракториста-машиніста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він закінчив із золотим значком курси Добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту при Кременчуцькій морській школі за спеціальністю електромеханік пересувних дизельних електроагрегатів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Після армії працював трактористом у приватному фермерському господарстві, а також на різних заводах. У дві тисячі п'ятому році приїхав до Комсомольська, нині Горішні Плавні. Із дві тисячі одинадцятого року працював в товаристві з обмеженою відповідальністю «Ферострой». У дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках був мобілізований на військову службу захисту країни на Сході. Із дві тисячі вісімнадцятого року майже безперервно він знаходився на війні, мав звання молодшого сержанта. За роки служби був нагороджений медалями ветерану п'ятої Б Т Г Р «Кремінь», за військову службу Україні, учасник антитерористичної операції, за жертовність і любов до України, учасник військового параду дві тисячі сімнадцятого року, нагрудними знаками відмінник Збройних сил України, доброволець, за сумлінну службу, за вірність народу України другого ступеня, відзнакою командира О Т У «Північ». Помер двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року в Хмельницькому госпіталі через бойові травмування, які отримав першого серпня дві тисячі двадцять другого року внаслідок артилерійського обстрілу наших позицій у районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!